Іван Франко. Вівчар. 100 метрів під землею, в глибині 10-метрової штольні, в духоті і в нафтовім сопусі працює робітник. Раз за разом гатить він дзюбаком у ілувату опоку і відриває від неї кусні лепу. Але опока тверда, скупа і тільки по невеликому шматочку дає собі видирати частки свого тіла. Вона глухо гуде і стогне під ударами дзюбака, мов плаче, мов грозить, вона пріє вонючим потом, але не подається, уперто держить заховані свої таємні скарби. Робітник, здоровий парубок, що недавно прибув із гір до Борислава на роботу, починає злитися. «Ге!» – приговорює він, гепаючи щосили в ямку, в котру гепав уже 3 рази, не можучи відлупити грудки лепу. «А, мать твоя скалічена! Та доки ти будеш стояти? Пускай!» І він щосили заважив дзюбаком у ямці, щоб відлупити груду. Груда врешті подалася, і він узяв її обіруч і кинув у кибель. «От там до пса! Йди на світ, покуштуй сонця!» – приговорював він. «Го-го, небоже, я не жартую, зо мною не нагваряйся, бо я вмію дати раду й не такому, як ти. Ти не знаєш, що значить 700 овець. То не те, що одна з другою грудка, а я їм умів дати раду». І він бере за ухо кибель, повен лепу, несе його до шахти, привішує до линви і дзвонить, щоб тягли, а сам з порожнім киблем вертає назад до штольні і береться далі дзюбати землю. Його думки бігають за вівцями по полонині. І він, щоб розбити самоту і темноту, любується тими думками. Гуторить про них із глиною, із дзюбаком, із порожнім киблем, із сокирою, бо тільки й усього його товариства тут у глибокій безодні. Ти гадаєш, небоже, що то мала робота 700 овець? Адже то живе, адже то кожде свій розум має. Невеликий розумець, звичайно, німина, а все-таки такий, як Бог йому дав. А де в ліс зайде чи в полонину, то вже держиться купи, не розбігається одно туди, друге сюди, так як рогата худоба, а все купкою. Ге!
А медвідь, злодій, тільки й чекає на те, о, він також має розум, ще й який, недаром вуйко пан Кулаковський. Сидить за колодою і чекає, аж цілий гурт овець увійде між виверти, а тоді тільки скік і має їх усі, як у стайні, і всі видусить до одної. А вони, біднятка, вже навіть не вегечуть, тільки зіб'ються в купку і чекають тихо своєї смерті. Ге! Палиця в руці, цівка через плече, пищавка за поясом. Так я, небоже, щорана вирушав за вівцями. Три пси цуцу, наперед турми один, а два по боках, а я ззаду. Іду та й постоюю. Овечки, як рій пчіл, розсипалися по зеленому. Чорна купка, біла купка, чорна купка, біла купка. Тут ущипне травку, там ущипне, та й далі, та й далі. Не пасе так, як худобина, тільки щипле, як дитина, ніби бавиться, ніби поспішає десь кудись. А передом барани, коменданти. Турми не треба завертати, тільки їх. Абир, бир, адряу! Вівчарські окрики лунають по темній штольні, перемішуючися з глухим гепанням дзюбака. А гарно там у нас у горах, у полонині. Ой, гарно, делікатно, не то, що тут у вас, бодай ви. Він хотів заклясти, але вдарив себе долонею по роті. Його душа була тепер у атмосфері поезії, серед живої природи, чутливої та видючої, і він боявся образити її, бо був у її власті. Гарно там у нас. Ой, Господи! Досить чоловік найметував, гірко бідив, на чужих робив, а проте не жаль згадати. Вийдеш у полонину, зелено довкола, тільки головатні тулять до землі свої білі головки. Мов цікаві очі визирають з-поміж трави та моху. Холодно, вітер тягне, дихаєш широко повними грудьми. Все довкола пахне, все так і дихає на тебе здоров'ям і силою. Внизу ліс оперізує полонину чорною стіною, а над тобою піднімається круглий шпиль гори.
Тихо довкола, тільки вівці шелестять у папороті, десь колись пес гавкне. Зелена жовна застукає в лісі або закричить вивірка. А я йду собі помалу, стану, сопівку з-за ременя, як не заграю, як не задрібочу, як не заведу думки, аж серце в грудях підскакує або сльози на очі навертаються. Ге! Пек тобі, пускай! Ге! Дзвінок згори. Прибув порожній кибель. Робітник бере свій повний кибель, виносить до шахти і виправляє вгору, а сам вертає з порожнім. Вертає в войовничім настрої, бо вже починає голодніти. Люто б'є дзюбаком, лупає глину великими куснями, в мріях бореться з медведем. Го-го, вуйку небоже, то так не йде. Одна вівця то ніби нічого, але нині ти зарізав одну, завтра заріжеш дві, а позавтру передусиш мені півтурми. Ні, небоже, такої згоди у нас нема. Ти гадаєш, що я цівку тільки на пострах ношу. Го-го, вже я віджалую ночі, вже я засяду на тебе в тім виверті. Все мені одно, смерть або життя, а з тобою мушу зробити справу. Він цюкнув пару разів і зупинився, відпочиває, опертий на держалні дзюбака. Злодій вуйко, три ночі вимучив мене. Мабуть, занюхав письмо носом, не приходив. Але не мене здурити. Вже як я завзявся, то не попущу. На четверту таки прийшов. Темно, хоч око вийми. Вітер стогне у верхів'ях смерік, потік шумить унизу, а я, скулившися серед коріння величезного виверту, цівку при оці, сиджу, чекаю, надслухую. Вже чую, що йде. Знаю, що мусить надійти попри мене, і сиджу, дух у собі запираю. Хрусь, хрусь, уже близько. Витріщаю очі, суне мій вуйко, мов копиця сіна в темноті. Морду підняв догори, вітрить, суне звільна, обережно. У мене очі мало з голови не вискочать, так призираюся, щоб вицілити йому просто під ліву лопатку. Нараз він став голову набік, фукнув, занюхав порох, обертається на місці, щоб дати драла. І в тій хвилі бу-бу! З обох люф по льотці так і впакував.
Навіть не зіпнув вуйко, мов від грому, гепнувся на землю. Але то лише хвиля була така. За хвилю він зірвався з землі, рикнув, звівся на задні ноги та й просто до мене. Видно, не дістав у саме серце. Я вже сиджу, не рушаюся. Втікати нікуди, набивати не час. Ну, думаю собі, коли я кепсько трафив, тільки задряпнув його, то буде по мні. А втім, Божа воля. Раз мати родила. Та поки що буде, маю ще сокиру за ременем. Сплюнув у жменю, вхопив сокиру, перехрестився, поправив ноги, що були сперті на двох коренях, плечима оперся о сплетене корінняча виверта, що, мов стіна, стирчало догори. Закусив зуби, похилив голову вниз, щоб бачити добре, та й жду вуйка. А він уже ось-ось. Хапається лабами за коріння, нюхає і ричить. Так ричить, мов розгніваний п'яниця, що не може сказати слова розумного, тільки чує, що лютий, і ричить, і пхається наперед. Ось він занюхав мою ногу та й достає її лабою. Так, немов би опік мене кропивою, не гірше. І в тій хвилі вістря моєї сокири по сам обух утесалося у вуйкову голову, розчерепило її дотла. Він ще раз застогнав, так тяжко, так жалібно, мов грішна душа на муках, і повалився додолу, щез у непрозорій пітьмі, в ямі під вивертом. Я й сокири не встиг виймити, таки з ним покотилася вниз. А тоді, як не скочу з виверта, та хащами, та на плай, та лісом, та на поляну, та понад яр ялівцями, одним духом опинився на полонині коло кошари. Стукаю. То ти, паньку? Питає бац із середини. Та я, отворіть. Устав він, засвітив ліхтарню, отворив. Ну що? Та нічого, кажу, був вуйко. Та був. І пішов? Ні, не пішов. А де ж? Лежить. Що ти? Бац не договорив. Ой, любойки, а тобі що в нозі? Скрикнув. У нозі? Я й сам не знав, що мені в нозі. І тільки тепер, поглянувши, я побачив, що весь ходак, і вся онуча, і вся волока кровава, і кров заливає сліди.
Раз однісінький раз мацнув мене вуйко пазуром по нозі і відразу продер і ходак, і онучу, і ногу аж до самої кості. Коли розвинули ногу, то я зомлів. Крові багато витекло, але бат, спасибі йому, вмів примовити, спинив кров, приложив якоїсь масті, і за тиждень я був уже здоров. А вуйка на другий день знайшли неживого з моєю сокирою в головищу. Знов дзвінок. Знов робітник двигає повний кибель лепу до шахти і приносить новий. І знов, копаючи, розмовляє сам із собою, наповнює глухе підземелля не тільки стуком свого дзюбака, але також гомоном своїх слів, поезією своїх лісів і полонин. В міру того, як він голодніє і слабне від утоми і задухи, його думки робляться сумніші. Він згадує про важке життя вівчаря в зимі, про вівсяний ощипок, бульбу і пісний чир, що бувають у зимі всею його стравою, про нудну молодьбу і ще нуднішу бездіяльність у Великім пості, про важкі передднівки, хвороби та сварки із-за кусника хліба або недопеченої бульбиці. Він згадує про те, як то тепер переводиться вівчарство через те, що полонини позакуповували жиди, а тим більше виплачується випасати воли, ніж вівці. А при волах уже не та служба, що при вівцях. О, тут тяжка, погана служба. Тут уже не покушаєш ані житниці, ані будза, ані бринзи, ані бануша. Жий, як пес, і вартуй, як пес. І він швидко покинув всю службу, послухав одного товариша, що нараяв йому йти до Борислава, заробити грошей, пристати на ґрунт. З грішми тепер усюди приймуть, і господарювати. І він пригадав собі навіть співанку, якої навчив його той товариш. Ой, піду я в Бориславку грошей заробляти, повернуся з Бориславки, буду газдувати. Він попробував вивести сю співанку своїм здоровим вівчарським голосом, але ні, якось не йшло. Що як що, а співанка у штольні 100 метрів під землею не йшла. І він з якимсь пересердям дзюбає далі землю. Він починає ненавидіти її, оту темну, важку, немилосердно тверду землю, що так уперто не дається його дзюбакові.
Та й тверда ж бо ти, святенька, говорить він, і Бог тебе знає, чи святенька ти, чи ні. Він зупиняється, випростовується і починає міркувати над цим питанням, немов воно не знати, яке важне. Та й справді, чи свята вона тут? Там, наверха, то вже певна річ, і воду святять, і кроплять, і Боже Слово на ній читають. Але тут, адже ж відколи світ настав, сюди, певно, ані краплина свяченої води не доходила, ані голос Божого Слова. Недаром тут такий сопух. Певно, що все не від святого, а від проклятого. Адже ж із сего воску не вільно робити свічок до церкви. Видно, що то нечисть, погань. Відпусти, Господи, гріха. Чоловік і в таке місце пхається, забирає нечисте добро, і се має вийти йому на добре? Ой, ні, любоньки, ні, не на добро воно виходить. А той товариш, що мене справив сюди, хіба не згиб у такій самій штольні? Засипало його, задусило, навіть тіла не видобули. Вдавився ним нечистий. Ой, Господи! І він хреститься і починає ще завзятіше дзюбати. По бурчанню в животі він чує, що вже швидко мусить бути полуднє, і жде потрійного дзвінка, хвилі, коли йому звелять вилізати наверх. А тим часом його уява працює невгамовно, розвертає перед ним усе нові образи, а найрадніше чудові, тихі, ясні образи полонини, лісів, овечої турми і всіх нехитрих пригод вівчарського життя. Кинений долею в глибоку підземну штольню, він чує сам по собі, що ті давні дні минули без повороту, що його шлях звернув у інший бік, що він із давнього патріархального життя перейшов у нове, незвісне його дідам і прадідам, зразу страшне і дивоглядне, та не в одному ліпше, вільніше, ширше від старого. Але все старе живе в його споминах, і з нього лишилося ще стільки, щоб поетичним чаром заповнити і оживити пітьму і самоту нового життя. Так не раз сонце зайде за хмару, і з усеї пишноти літнього дня, з усього багатства світла і кольорів лишиться лише стільки, щоби золотим сяєвом обіляти крайчики важких хмар, що нависли над заходом.